В Стімі проходить фестиваль штовхання блоків. Вперше про таке чуєте? <laughs> Я теж. Насправді це фестиваль ігор-головоломок. Вам потрібно переміщувати різні фігури, блоки і інші предмети для того, щоб вирішити задачі, які поставили перед вами розробники гри. Є багатий вибір ігор, знижки на деякі сягають навіть мінус вісімдесят відсотків. Зайдіть, подивіться, можливо, щось виберете для того, щоб потренувати свій мозок, а не тільки швидкість реакції в шутерах і нерви в жахастиках. The Long Dark. Виживач дві тисячі сімнадцятого року. Має дев'яносто шість тисяч позитивних відгуків. Гра пропонує нам виживати в суворих умовах взимку, шукати на різних локаціях предмети, які допоможуть нам вижити. Знижка на неї мінус дев'яносто відсотків. Коштує вона всього лише сорок дві гривні. Також має українську текстову. А ще в Стімі відзначають Alien Day – День чужого. Розпродаж серії ігор про чужого, навіть є хижак проти чужого. Цей фестиваль представляють три видавника. Якщо до Sega і Survios в мене питань немає, то до Focus Entertainment питання лишаються незакритими, тому що вони співпрацюють з росіянцями і дуже полюбляють ці процеси. Тому дивіться, що купуєте і від кого. Я так розумію, що після Пасхи всі вийшли працювати, і Xbox теж влаштовує розпродаж. Є багацько знижок на дуже багато ігор. Знижки сягають мінус вісімдесят відсотків, можливо, є й більші. Зайдіть, придивіться, вибирайте собі цікаві ігри. А ми рухаємося далі і попадаємо на золотий тиждень розпродажів від Capcom. Є багато проєктів, які вони пропонують нам взяти зі знижками. Наприклад, серія Resident Evil продається зі знижкою, різні проекти до мінус сімдесят п'ять відсотків. Далі Monster Hunter Games продаються теж зі знижкою. Street Fighter продаються зі знижкою, серія Mega Man та багато інших. Заходьте, підбирайте чудові цікаві ігри. Розробники IRONHIDE Game Studio можуть порадувати нас знижками на ігри з серії Kingdom Rush. Це Tower Defense, де ми маємо захищати своє королівство. Знижки сягають до мінус сорока шести відсотків. Придивіться, можливо, вам сподобається і ви залюбки пограєте в ці ігри. Золотий розпродаж від Sega дарує нам теж знижки на різні проекти: Якудза Пірати, Like a Dragon, Sonic та багато інших. Зайдіть, подивіться, можливо, знайдете той проект, який хотіли давно придбати і пограти в нього. А ми рухаємося до наступного видавця і знижок. Komodo Hawaii теж вирішили не пасти задніх і проводять свій золотий тиждень знижок на різні ігри. Можна підібрати дуже багато чого, вони пропонують знижки мінус вісімдесят відсотків на багато своїх проєктів. Зайдіть, подивіться, можливо, знайдете те, в що давно хотіли пограти. Ігри серії Monster також продаються зі знижками. Найбільша знижка в мінус шістдесят відсотків, в середньому по мінус тридцять відсотків. Зайдіть, подивіться, може вам щось підійде. А ми рухаємося далі. Розпродаж ігор Sins of Solar Empire порадує нас наступними знижками. Є проекти, які коштують мінус шістдесят відсотків від основної ціни. Дивіться, вибирайте. Про знижки від цього видавця я говорив у минулих випусках, але вони приєдналися до золотого тижня знижок. Заходьте, можливо, підберете собі щось цікавеньке. Знижки до вісімдесяти відсотків. Рухаємося далі. N I S America також пропонують знижки до вісімдесяти відсотків на різні проекти. В основному ігри в стилі аніме, так як розробник та видавець з Японії. Багато різних тайтлів, знижки до мінус вісімдесяти відсотків. Зайдіть, подивіться, можливо, щось підберете те, що вам подобається. Gravity Game також приєднується до золотого тижню розпродажів. Знижки не на всі проекти, але є з чого вибрати. Зайдіть, подивіться, мінус сімдесят відсотків на деякі ігри, дуже непогана знижка, на мою думку. Алавар пропонує знижки до мінус дев'яносто чотири відсотки. Але в мережі я знайшов інформацію, що це росіянський видавець, тому, тому будьте уважні, не вступіть. Тиждень золотих знижок від Clouded Leopard Entertainment пропонує мені лише одну гру, але зі знижкою в мінус сімдесят відсотків. Якщо вам цікаво, можете зайти, подивитися і придбати. Розпродаж від видавця Top Hat Studios буде тривати до шостого травня. Є багато різних проєктів зі знижками до мінус сімдесяти відсотків. Заходьте, підбирайте, ігор дуже багато, різноманітні, може щось сподобається. Зазирнути у завтрашній день можливо і не вийде, але Tomorrow Corporation пропонує знижки на деякі зі своїх проєктів до мінус сімдесяти п'яти відсотків. Їх тут небагацько, зайдіть, можливо, щось підберете цікаве для себе. А ми будемо рухатися далі. Фестиваль Stratagems пропонує нам знижки на різні проекти від французького та китайського видавництв. Можете зайти, подивитися, ігри розбиті на різні категорії, підібрати, що вам подобається. Знижки є дуже непогані. Заходьте, вибирайте. Є доволі непогана знижка на Soul Calibur шість. Гра дві тисячі вісімнадцятого року має дев'ять тисяч позитивних відгуків. Знижка мінус дев'яносто відсотків. Коштує гра сто гривень. Подобаються файтинги? Придивіться. Police Stories.
Стратегія, тактика, симуляція – ось що пропонує нам ця гра. Має вона сім тисяч позитивних відгуків, видана у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і ніби все класно, навіть знижка на неї є вісімдесят відсотків, але видавництво, схоже, що росіянці, які ховаються на Кіпрі і видають себе за хороших розробників, тому будьте уважні. Нагадую, що я озвучую свою суб'єктивну думку і вибір завжди за вами. Долоня лице, рукоділля. А, Рука долі. Непогана гра, яка продається зараз зі знижкою мінус вісімдесят відсотків і коштує лише п'ятдесят п'ять гривень. Гра дві тисячі п'ятнадцятого року має майже вісім тисяч позитивних відгуків і українську текстову локалізацію. Придивіться, можливо, вам сподобається і ви придбаєте гру з непоганою знижкою. А в Epic Games продається зі знижкою в мінус п'ятдесят відсотків Alan Wake два. А що в нас є цікавого по безкоштовним іграм на цьому тижні? Ось такі проекти роздають безкоштовно. А наступного тижня будуть роздавати Super Space Club. Також нижче можна побачити, що безкоштовного роздають для мобільних додатків. А з вами був братик Єнот, коментар, підписка, вподобайка і побачимось!